Найбільшу колекцію ляльок-мотанок зареєстрували у Національному реєстрі рекордів України. Експонати мають прототипи військових та захисниць, а створені черкаськими майстринями. Ідея проєкту проста – привернути увагу дітей та молоді до сучасної історії та тих, хто захищає батьківщину.
Вона як шедевр. Ви подивіться на цю форму. Азов, от вони ж ходять не в пікселі, а у мультикамі.
Ця лялька присвячена бойовій медикині Аліні Кушнір, один із 38 представлених експонатів. Вони склали тематичну колекцію «Ті, хто нас захищають», відкриту в Черкаському обласному краєзнавчому музеї. Наукова співробітниця Тетяна Григоренко, одна з організаторок проєкту, готова розповідати про неї годинами. Є тут не лише ляльки, а й композиції, за кожною з яких своя щемлива історія.
Пара ляльок це у нас створила з Київської області, з Іванкова. Справа в тому, що була місяць під окупацією, і от вони дуже чекали визволення свого села, чи це місто, чи містечко, да? Не знаю, я теж, ну таки, да.
Не знаю.
Населений пункт під Києвом, Іванків. І от коли вони прийшли саме, так, це була 72-га бригада чорних запорожців, вони настільки були так вражені і щасливі, що ось вона зробила ляльки саме цих визволителів наших.
Тут і легендарний Дмитро да Вінчі з янголом за спиною, що символізує свободу та Україну. А ще мотанки присвячені розміновувачам, снайперам, водолазам. Є герої і діючі військові. Аби передати образи прототипів, майстрині консультувались із командуванням формувань та співробітниками музею, щоб не забути жодну деталь та виконати роботу максимально реалістично.
Цю колекцію створили лялькарки не тільки з України, а й з-за кордону. Є також українки, які в свій час виїхали там з Харкова або з Донеччини. 8 місяців тривав проєкт. Він був спочатку такий, як сказати, підготовчий процес був непростий, тому що треба було повністю розказати, написати дописи в групі про кожний рід військ, потім про людей окремих, про ось знаки розрізнення, тобто по новим вже стандартам 2016 року розповісти, які вони мають бути, на якій руці.
І це унікальна колекція, додає пані Тетяна. Віднедавна проєкт потрапив до Книги рекордів України.
Коли взагалі рекорд встановлюється, це важлива подія. І ви єдині в Україні, які маєте таку от річ там, чи якесь явище, чи от колекцію, да, от ви єдині. Звичайно, це нам приємно і знаково, а ще знаково для тих, хто робив цю колекцію.
Та метою проєкту було розповісти про наших героїв, які віддали життя за волю, а дехто продовжує захищати нашу соборність і право жити і говорити українською.
Це наші рідні, найрідніші люди, тому що вони бережуть наш спокій, наші мирні дні і мирні ночі, ну, відносно мирні, звичайно, але ми тут живемо, слава тобі, Боже, В тихому такому місті, в тилу, і багато людей так живе собі тільки завдяки їм. Тому що вони бережуть наше життя і нашу країну, і нашу незалежність, і взагалі націю нашу, так? Тому що без них, може, ми вже й не існували.
Вікторія Лега, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».